Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам страву під назвою кускус з курячою грудинкою та овочами. У одному відео я вже розповідала, що це пшенична крупа, перетворена на манку, яка не потребує варки, її достатньо просто замочити у укропі. Інгредієнти для страви ви, як завжди, побачите під відео. Для приготування кускусу з курятиною та овочами потрібно взяти сто грамів кускусу, двісті п'ятдесят грамів курячої грудинки, одну невелику цибулину, болгарський перець, морквину. Овочі ріжемо соломкою. Ще потрібно один лимон, а також сіль, перець, куркума і сухий часник. Як я вже розповідала, кускус готується із манної крупи, яка в свою чергу отримується із твердих сортів пшениці. А от раніше кускус готували з проса. Кускус не варять, а запарують. Отже, наливаємо на пательню дві столових ложки олії і викладаємо нарізану соломкою грудинку, але можна порізати її на кубики. У такому разі смажити грудинку треба дещо довше. Смажимо курятину до золотистого кольору і викладаємо у тарілку. Потім на тій самій олії смажимо нарізану цибулину до м'якості. Додаємо до неї моркву. Коли овочі готові, засипаємо болгарський перець, нарізаний соломкою. Смажимо овочі ще хвилину-дві і додаємо вже готову курячу грудинку. Все перемішуємо, щоб м'ясо просочилося ароматами овочів. Додаємо спеції, сіль, перець, куркуму і сухий часник. Після перемішування вимикаємо вогонь і додаємо кускус. Ще раз повторюю, ні в якому разі варити кускус не потрібно. Заливаємо овочі та кускус окропом. На сто грам кускус стільки ж мілілітрів рідини. Накриваємо посуд кришкою та залишаємо на п'ять хвилин. Після того, як вказаний час пройшов, перемішуємо все за допомогою двох виделок, і страва готова.
Можна викладати на тарілку та смакувати. Повірте, страва не тільки гарна на вигляд, але й неймовірно смачна. Уважні підписники, мабуть, помітили, що серед інгредієнтів був лимон. Зараз саме час його використати, соком полити кускус перед вживанням. Також можна прикрасити страву кільцями лимону і гілочками м'яти або посипати петрушкою. Не стримуйте свою фантазію і обов'язково приготуйте кускус з куркою та овочами при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня!